Привіт! І сьогодні ми граємо в гру "Зроби вибір". Це буде щось цікаве, та ви трішки дізнаєтесь про мене. Так, ну давайте вже, я готова робити вибір. Так. Да-да-да-да. Ну що там? О, стань персонажем із Гаррі Поттер. Цікаво. Станьте персонажем во Властик. Я "Властелин колец" не дивилася ні разу. Так, ну, что-то слышала про него, но Гарри Поттер я смотрела. Так що мені буде, <laughs> не знаю, Гаррі Поттер. Я його смотрела пару раз, ну, майже кожен рік на Новый год. А ні, "Властелин колец" я ще не пам'ятаю щось, ну, взагалі. О, все. <laughs> Так, тут ще потрібно боротися за свій вибір. Якщо ви виграє синя сторона, ну це не може бути, тому що, ну, блін, багато знак красный, так що хана. Хе-хе. Хана! Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я готова. Що ти там, а? Так, прыгати тут не можна бесконечно, потому що, ну, нас так не приб'ють, понимаете? Тут, видите, прыгнули и все. Ну, більше не можна. Що ти там, а? Так, щось всі тут. Ну, дивіться, красний, ну, взагалі мало залишилось, треш якийсь. А як вона, ну? Як вона. Я не знаю, як її ще не догнала. Це то як? Як? Ну, взагалі мало залишилось. Треш. Опа, іди сюди. Нормально? Такі жопа. У нас. Як? Як це? Ну, у нас було більше набагато, ну, прямо взагалі, ну, багато більше. Ну, добре, добре. Подивимося, ще подивимося. Да, ось якась така гра. Ви зможете побільше дізнатися про мене, тому що тут робити. О! Никогда не слушайте свой любимый жанр в течение 6 месяцев. Не. Слушайте свой наименее любимый жанр в течение 2. Окей, я посмотрю, типа, это жанр, это, как я понимаю, типа, смотреть какие-то видео или фильмы, типа того, смотреть свой нелюбимый фильм 24 часа. Ну, девочка даже уже стоит, но понимает, что ее, ну, и не выжить, она одна. Такое себе. Такая себе, такая себе. Ну, что я могу сделать? <laughs> Тебя было <laughs> очень мало. Так. Так. Ну, тут ми можемо пригати багато, скажімо так. А там, ну, там я вже розповідала, що можна ограничення.
Пусть как Чак Норрис скажет о твоей жизни, что пусть море расскажет вашу жизнь. Я не знаю, кто это. Это какие-то американські. Хто це взагалі? Люди, допоможіть, хто такий Чак Норрис? Що це? А що таке пусть Морган? Ну, вроде Чака любит. <laughs> Я не знаю, що це. Так. Воп, воп, воп. Блін, мені страшно, я не знаю, я закушу Чаку. Що таке Чак? Хто це? Хана. Ой, хана. Та ну, чому? Яка страна виграла? Ну, яка? О, ну, нормально. Туди это. Або він хтось невидимий, або ну, тут нікого нема. Нікого. Да, нікого. Так. Сфотографируй себя. Сфотографуй. Сфотографируй. Что? Ну, окей, возьму вот это. Ну, очень дуже дебільне питання, тому що, ну, ви про що? Сфотографируй себя. Сфотографуй. Фіруй. Господи. Ой. Ой-ой-ой. Ха. Ха-ха-ха-ха. Хи. Ні, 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 ні. Ну це не чесно. Чому ніхто не хоче фоткати себе? Ну що це за безобразие? Ну це не чесно. Ну, взагалі треш. Треш! Чому це так? Ну, це, ну, реально це не чесно. Як це так працює? Живите со своей семьей 20 лет после 18. Уезжайте на 10 лет от своей семьи без контакта. Жить после 18, ну, наверное, после 18 до 18 не так уж и далеко <laughs> осталось. Но я не знаю, то что реально, уезжайте на 10 лет от своей семьи, это очень много, это очень много. Ну, 10 лет, это, ну, блин, очень, очень много. Ну, а после 18 всю жизнь жить, ну, я могу, смотрите, живите со своей семьей еще 20 лет после 18. Что? Блин, мне кажется, я просто плохо вопрос прочитала. Я не понимаю, читаю этот вопрос, слегка не дочитала его. Но я не вникла в этот вопрос. Но надеюсь, я сделала нормальный выбор. Ну, я не знаю, если честно, там такой какой-то бред. Реально, типа, почему это, что вы на семью тогда гоните? Що це таке? Це якийсь треш, реально. Да.
Так, зараз. Посещайте Хель. Шо? Посещайте Гарвард. Что это? Ну, я видела, девочка туда пошла. Или вот девочка пошла туда. Я надеюсь, что все выбрали Ель. Что это? Ну, вот это все, наверное, люди. Наверное, ну, надеюсь. Я не знаю, что это. Как же нас много! Ладно, давайте я пока що вам щось розповім про гру. Тут буває спеціальні раунди, які вони відрізняються від наших раундів, де ми просто боремося. Допоможіть, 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 відвали від мене, відвали від мене, відвали, відвали, відвали. Та ну відвали. Та ну чому я? Що я вам зробила? Чому? Ну добре, так, що я можу купити собі? Так. Давайте собі щось купимо. Ну що ж? Давайте. Ну, так, добре. Візьмемо собі це тому, поки що. Тому що, ну, ось таким, ну, невозможно битися. Ну, дивіться, вони. А, ні, ще не перемогли. Ну, дівчинка красна програє, тому що у неї оружие погане. Так. Якось так у нас працює це. Так, ну добре, ми поки там у нас ще. О, нормально. Так, що там буде даже? Спящий режим на 3 месяцев и 9 месяцев 24 на 7 бдительность без усталости. Угу. Сохраните текущее расписание сна. Ну, мне нравится мое расписание сна, мне на день хватает. Так що мені подобається. Спящий. Ну, навіщо мені типа, 3 місяці спать, щоб. Навіщо мені 3 місяці спать? Ну, це не потрібно. Мені і так нормально, знаєте, живеться. З моїм розписанням сна я ложусь, ну, доволі рано. Так що мені живеться нормально. Іди сюди. <laughs> Я приб'ю! Іди сюди. Так, ну що тут можу сказати? Красні 100% програли, тому що нас дуже багато. Ну, сині виграли. Якось так. Давайте з. Та я може, я не знаю, як це буде. Злетим. Ладно. Слушайте Майла Сайрус. Що? Слухайте Спритни. Давайте Спритни послушаем. Оно звучит красивее. Я не знаю, кто такой Майли і Спритні. Ну, це, напевно, якісь такі американські співаки, яких я не знаю. Це треш. Реально.
Все, давайте, погнали.
Спілкуванні також про це.
Ну, це буде дуже легко, ми зараз всіх замочимо. Так, ми зараз боремося. Ну що, я ось взагалі тут собі. Взагалі. Так. Добре, я вже буду прощатися. Напевно, ми 100%. Ну, от, ми виграли, так що якось так. Я вже буду прощатися і всім па-па!